Ми поговоримо про середньовіччя та його особливості. Середні віки або середньовіччя – це велика частина історії Європи, яка почалася після падіння Західної Римської імперії у чотириста сімдесят шостому році і тривала аж до відкриття Америки Христофором Колумбом у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Це приблизно тисячу років, десять століть. У цей час відбувалися великі зміни, зникали старі держави, утворювалися нові королівства, розвивалися нові релігії та культура, з'явилися замки, лицарі, монастирі. Це був час, який формував сучасну Європу, але давайте дізнаємося більше. Ще до падіння Римської імперії, приблизно четвертого століття нашого часу, почалося так зване Велике переселення народів, і продовжувався цей процес до кінця восьмого століття. Це був період, коли багато племен почали рухатися у пошуках нових земель. Поштовхом для цього були несприятливі кліматичні умови для народів Азії та Півночі, пошук кращого життя, жага до чужих багатств. Серед них були гуни, готи, вандали, слав'яни, сакси, англи. Вони переселялися на нові території, іноді витісняючи або змішуючись з іншими народами. Саме з цих переселень утворилися сучасні народи та мови Європи. Наприклад, англи і сакси дали початок англійцям, а готи і інші германські племена – німцям та іспанцям. Мапа того часу постійно змінювалася весь період. Щоб краще зрозуміти середньовіччя, історики поділяють його, цей період на три частини. Раннє середньовіччя, кінець п'ятого століття, середина одинадцятого століття – це час утворення перших королівств і зародження феодалізму. Зріле середньовіччя, середина одинадцятого, середина п'ятнадцятого століття, період розквіту культури, лицарства, хрестових походів, будівництва міст. Пізнє середньовіччя, середина п'ятнадцятого, кінець п'ятнадцятого століття, п'ятдесят років, час змін, коли з'являються університети, нові міста, підготовка до нового часу, що почнеться з відкриттям Америки. У ранньому середньовіччі почали утворюватися перші варварські королівства. Королівство франків, вестготів, остготів. Їх створили ті самі племена, які раніше переселялися по Європі. Пізніше з них сформувалися сучасні держави. Після дев'ятого століття почали формуватися слав'янські держави. Русь Україна, Королівство Польща, Болгарське царство.
У цей час виникає новий устрій – феодалізм. Феодалізм – це суспільна система, в якій головним багатством була земля. Влада належала тим, хто мав землю. Королі дарували землю за воїнську або іншу службу. Феодали, заможні люди, які володіли землями, надавали її селянам, а ті на ній працювали і віддавали частину врожаю або сплачували податки. Феодальні володіння передавалися у спадок. На початку середньовіччя все, що було потрібно для життя – продукти, одяг, інструменти для обробки землі – вироблялося на місцях, і це називається натуральне господарство. Життя зосереджується у сільській місцевості та феодальних замках. З часом це все призводить до так званої феодальної роздробленості. Це період, коли великі держави або королівства розпадаються на маленькі частини. Кожним таким уділом керував феодал, а центральна влада, тобто король, часто була слабкою або навіть символічною. Дуже часто феодали на своїх землях видавали свої закони та свої гроші та мали свою армію. Це призводило до частих воєн між феодалами, до боротьби за землі та владу. Церква в середньовічному світі мала величезне значення. Християнство поширилось по всій Європі. У Західній Європі домінував католицизм, головою якого був Папа Римський. Поступово церква почала впливати не тільки на віру, а й на формування культури, на освіту і навіть політику. Папа Римський навіть впливав на королів і іноді змушував виконувати їх свої накази. Шкіл тоді ще не було, і монастирі стають центрами освіти. Тут вчать читати і писати. Завдяки працям тогочасних монахів ми зараз маємо деяку інформацію про життя та історичні постаті того часу. У дев'ятому-десятому століттях виникає новий стан – лицарство. Це були професійні воїни, які служили королю або феодалу. За службу вони отримували землю. Лицарі носили важкі обладунки, їздили верхи на конях і були головною силою в середньовічній армії. Лицар мав бути не лише добрим воїном, а й шляхетною людиною, захищати слабких, поважати жінок, не зраджувати. Лицарі брали участь у війнах та хрестових походах, а в мирний час брали участь у турнірах, де змагалися один з одним. Їхня поведінка, манери і стиль життя стали прикладом для багатьох. Але з часом у п'ятнадцятому столітті з розвитком вогнепальної зброї лицарство втрачає своє значення.
В одинадцятому столітті життя починає стрімко змінюватися, розвивається торгівля, люди починають продавати, купувати товари не тільки в межах свого поселення, а й на більших територіях і навіть між державами. З'являються цехи, організації ремісників однієї професії, наприклад, ковалі, ткачі або пекарі. З'являються нові міста, особливо біля торгівельних шляхів. А старі міста починають розростатися. Люди дедалі більше приїжджають з сіл у міста, так народжується нове міське життя. В цей період з'явилися такі відомі міста, як Гамбург, Берлін, Прага, Львів. Виникають перші університети, заклади, де навчалися студенти. Освіта стає важливою частиною життя. Це Болонський університет, Оксфордський, Кембриджський. Середньовіччя нам залишило багато цікавих джерел, завдяки яким ми дізнаємося, яким було життя людей того часу. Історики поділяють історичні джерела на кілька типів. Писемні джерела – літописи, церковні книги, закони. Наприклад, повість минулих літ, анали франків, різні листи. Речові джерела – це предмети, знайдені під час археологічних розкопок, залишки замків, інших будівель, зброя, прикраси, монети. Усні джерела – це казки, пісні, легенди, балади. Вони передавалися з покоління в покоління, хоча вони дійшли до нас у менш точному змісту, але вони передають настрій і уявлення людей того часу. Всі ці джерела допомагають нам зрозуміти, як жили люди того часу, з ким воювали, у що вірили, як навчалися і навіть що їли. Отже, історичний період, який охоплює майже тисячу років – середньовіччя. Це епоха мечів і монастирів, віри і відкриттів, боротьби та надії. Це час, коли на руїнах Старого світу народжувалася нова Європа з її замками, містами, університетами і глибокими традиціями. Навіть у темні часи люди не втрачали надію, вони берегли знання і передавали їх далі. Пам'ятаємо, хто знає минуле, той краще розуміє майбутнє.